Я вітаю вас на уроці української мови в третьому класі. Тема нашого уроку – вимова та правопис слів із ненаголошеними «е» та «и», що не перевіряються наголосом. Починається урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у третім нашому класі діти просто молодці. Якими буквами ми позначаємо на письмі звуки «е» та «и»? Буквами «е» та «и». Так, які звуки вони позначають? Голосні чи приголосні? Звичайно, голосні. А якими бувають голосні звуки? Голосні звуки бувають наголошені і ненаголошені. А давайте пригадаємо з вами голосні звуки, які ми знаємо. А, О, У, И, Е, І. Їх 6. Так, 6 голосних звуків. Сьогодні ми будемо вивчати вимову і правопис слів із ненаголошеними «е», «и» в коренях, що не перевіряються наголосом. Запишіть число, за яким ви працюєте, і каліграфічну хвилинку. На полях сніг хвилястий, будуть рясні хліба. Сніг на дворі, зерно в коморі. Запишіть речення і вставте пропущені букви. Яку букву вставити? И, так, хвилястий. Чому? Тому що хвиля. Так, хвилястий, тому що хвиля. Сніг на дворі, зерно в коморі. Чому? Бо зерна. За підручником на сторінці 76 прочитайте слова. Усно доберіть до них перевірні. Давайте пробувати. Тихенько, тихо, веселий, весело, озеро, озера, силач, сила, медок. Перевірним буде мед. Далі медаль, вогнище, кипіти, апельсин, пиріг. Чи можливо слова другого стовпчика змінити, щоб «е» або «и» стало наголошеним?
Ні. Слова другого стовпчика медаль, вогнище, кипіти, апельсин і пиріг за зразком попереднього стовпчика змінити ми не можемо, щоб ненаголошений став наголошений. Що ж робити в такому випадку? У деяких словах ненаголошені е та и не можна перевірити наголосом. Правопис таких слів треба звіряти за орфографічним словником. Тривога, кишеня, секунда, президент. Поставте відео на паузу, відпочиньте. Ось перед вами слова, правопис яких треба перевіряти за словником. Апетит, хвилина, черешня, гриміти, директор, криниця, пшениця. Поставте відео на паузу, запишіть слова, перевіряючи їх за орфографічним словником. Апетит, хвилина, черешня, гриміти, директор, криниця, пшениця. Вилучіть зайве слово. Антилопа, минулий, колектив, стебло. Яке тут буде зайвим? Зайвим буде слово стебло. Чому? Тому що слово стебло можна перевірити за змінивши ненаголошений стебло, стебла. А слова антилопа, минулий, колектив перевіряються за словником. Депутат, черемха, силач, абрикос. Тут зайвим силач. Також можна перевірити за змінивши ненаголошений наголошеним. Сила. Листок, коридор, фермер, електрика. Так, тут буде зайвим листок, тому що лист. Відгадайте загадки. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Хто це такий? Це ведмідь. Запишіть слово відгадку. Довга шия, як драбина, в чорних плямах жовта спина, височенна, ніби шафа, в Африці живе жирафа. Правильно, запишіть слово відгадку. Цей рибалка добре дбає, рибку будь-яку спіймає, хоч без вудки й без гачка, з допомогою сачка. Здогадались, хто цей пан? Довгодзьобий пелікан. Поставте відео на паузу, запишіть ці слова і підкресліть в цих словах орфограми, тобто не наголошені е та и.
Далі в підручнику у вас є QR-код, за яким ви можете перейти і переглянути відео про зоопарк. Запишіть назви тварин, яких ви побачили. У вихідні в зоопарку свято. Я написала оголошення, щоб усі охочі прийшли. Завітайте всі до зоопарку у вихідні. У суботу – день бегемота, у неділю – день антилопи. Може, ніхто й не прийде, бо таких тварин, як у твоєму оголошенні, немає в природі. Знайдіть помилки в словах бегемот і антилопа. Як правильно написати? Бегемот і антилопа. Ваше домашнє завдання – вправа 5 на сторінці 77. Дібрати з орфографічного словника три слова з ненаголошеними голосними «е» та «и», що не перевіряються наголосом. Скласти з цими словами речення і записати. В кінці уроку оцініть свою роботу на уроці, як вам працювалось. Я вам дякую за урок, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!